Ми на дорозі в небо і крокує в небеса, долаючи тривоги, перешкоди, що тиснуть на нас, хоч тяжко порою буває, і сили боротись немає, та віру так часом втрачаєм, нас Бог не залишає. А ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу й розум, Він проведе через життя, а ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу й розум, Часов в нас нас нами поротись нема, слабіють наші сили, закривають на хмари небеса, я руки тоді підіймаю, у Бога проповідь благаю, і хмари тоді відступають, і сонечко сяє. А ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу і розум, Він проведе через життя, а ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу і розум. Він проведе через життя.